Вітаю всіх гостей, підписників та глядачів каналу Васильовича Пригоди. І з вами я, Васильович. Ну що, мабуть, ви впізнали вже цю діляночку. Я знов в діда Толі, свого кума. Кум — це його зять. І ось я на діляночці, як кажуть, був час сіяти, зараз час косити. <clears throat> Тут в мене була посіяна люцерня в переміжку з вівсом. Ось така вигнала, такий вигнав овес. Я вже дві діляночки, дві загонки пройшов свою косою. І знаєте, що цікаво? Овес якось цікаво, от якщо дивитися, не знаю, побачите, різна висота. Вроді би і сіяв його однаково, а в одному місці ось майже більше метра, а тут, от в цьому місці, трошки нижчий. Ну, я вам скажу, вже і люцерня почала підростати, буде моїм вуханям їда. І я потихеньку косю. Почав я в 9 годин, пройшов дві загонки, відпочиває моя коса VITALS. Як приємно так пахне от скошена, свіже скошена травичка. Як я вже за цим скажу, за 2 роки заскучав. Знаєте, от я так думаю, різниця українця від кацапа, що як би там не було, кацапа тягне десь напитися цієї гориляки, побити морди, воювати. А українець, який би він не був вредний, а його все рівно тягне до землі. Працювати, щось робити, щось робити корисне. Ну, як бачите, нам не дають спокійно жити. І я зараз потихеньку косю, пройшов дві загонки, відпочиває моя коса. Такий свіжий воздух, ранішній. Там Трошки вже, дивіться, бачите, колос. Але не було коли, бо у нас цілий тиждень йшли кожен день дощі. І в мене там ще одна ділянка є біля недалеко від будинку. Там і люцерня гарна була теж, ще з тих років. І овес посіяв, я його мав, ну, скажімо, рішив зіграти з природою в шутки, і ця шутка не вийшла, я його кожен день ворухаю. Ну, можливо, сьогодні я його вже і заберу. Вчора я перегорнув. Воно вроді би, правда, воно вже таке, скажімо, трохи почорніле, але я кажу, що то за сіно, що його дощ не помив. Ну, а тут я надіюсь, що я його висушу, приїду завтра переверну. Ну і думаю, 2-3 дня, якщо буде така погода гарна, як сьогодні, то я цей врожай зберу гарно. Ось такий гарний в мене овес, люцерничка тут така гарнюня. Ну і ось такі в мене справи. Працюємо потихеньку. Що по косі? Значить, що по косі? Якийсь підписник мені написав, що в мене з щитком. Та стоїть в мене рідний віталсовський щиток. Було тільки ось цю резинку. Ось цю резинку в мене побило. Ну, купив я нову, поміняв. Да, до речі, я купив ось такого диска. Бачите, він типу як тарілкою. Ну, не знаю, поки мені подобається. Коса відпочиває, обов'язково захист. Я кинув, щоб скоріше трошки остудити редуктора, чи щеплення, як воно точніше, мокру тряпку. І ось так ми працюємо. Ну що, буду зараз продовжувати роботу, поп'ю, як каже в мене донька, шкідливої води Кока-Коли. І буду працювати далі. Покажу потім результат. Ну що, скосили ми наш овес з люцернею. Дід Толя прийшов проконтролювати, що як має бути, бо без наших батьків, як кажуть, толку не буде, все одно щось підкажуть. Получилося 6 загоночок. Ну, десь центнера 3-4 буде добрих.
У нас сінокосу. Будуть вухані їсти люцерню впереміжку з вівсом. Завтра приїду, перекину його. Сьогодні сонечко його підсушить, перекину. В общем, дня три ті треба буде забирати.
Веди репортаж.
Да, от такі получилися загонки. Коса справилась, VITALS рулить. Тепер залишилося його висушити, зібрати і загрузити на чердак. А от коли вже на чердаку, тоді можна сказати, що сінокос вдався. Ну ось такі справи у нас. Дід Толя контролює весь процес. Будемо чекати завтрашнього дня.
Одна гонка где-то 50 метрів є.
Десь так. Ну що, мої шановні глядачі, ось пройшло 3 дня. Сьогодні раненько, зараз он 7:55, ми вже з сином приїхали, згорнули, склали на причіп. І вийшла така копичка, ну десь центнера, скажімо, 2, 3, десь 3 центнера добрих. Получилося хорошо висохло, сухеньке. Так що будуть мати вухані що їсти. Ну а вам що, не забувайте підписуватись на канал Васильовича Пригоди. Обов'язково коментарі. Всім мирного неба, крепкого здоров'я, скорішої перемоги. І з вами був я, Васильович. Всім пока.